Йоу, друзі, привіт! З вами Каскай, і сьогодні у нас буде спуск на чіт машина в GTA 5 онлайн. Так, я для вас підготував Mitsubishi, так, тут є спортивні, а є не дуже спортивні, наприклад, як ота чорненька тачечка, так, і Астон Мартіни, звісно, але Астон Мартіни, дивіться, які в нас заряджені, так, вони всі, в принципі, спортивні. І давайте взагалі я вам покажу, як виглядає спуск. Тут м'ячики для динаміки, вентилятори, ну, вентилятори потрібні, щоб було трішки рофлу, так, відосику. Але дивіться, якщо я сюди поїду, то я не зацеплю вентилятори, а якщо я ось сюди поїду, то я їх зацеплю. Будемо їхати праворуч або ліворуч, щоб було цікавіше. Але дивіться, якщо проходити компанію цей спуск, то мені здається, це буде <laughs> взагалі трешово, тому що дивіться, скільки вентиляторів, і там ще й Пікачу, так, там щось з ним не так, да? Там щось якийсь там язик показує, чи що він там від нас хоче, ну, пишіть в коментарях. Так, ну давайте, в принципі, починати, і давайте розпочнемо з вами, скоріш за все, давайте з Астон Мартінів. Мені, в принципі, подобаються ці тачечки, я не скажу, що мені не подобаються Mitsubishi, взагалі, дивіться, Evolution стоїть, боже, яка вона прекрасна, червоний колір Evolution, йо-майо. Це прекрасно. Давайте поїдемо тоді праворуч і побачимо, хто взагалі виграє цей спуск, Астон Мартіна чи Mitsubishi. Так, уже, в принципі, на який старт набираємо. Боже, головне тут зараз не провтикати на цих вентиляторах. Хух, є контакт. Так, ти що, керувати тачечкою треба, бо будуть великі неприємності, як зараз, наприклад. І треба скоріше привертатися, тому що, блін, тут що, мені здається, чи тут гальмів немає? Так, ну я не можу гальмувати. Це що, якийсь прикол? Але Пікачу, я думаю, нас чекає вже там. Ой-ой-ой, там у нас яма, чуєте? А там у нас яма чи що? Так, у нас там ямка, да? У нас такі там щілі є, в які ми можемо прямо зараз провалитися. Ні, Астон Мартін, не підведи, не підведи, моя маленька, бо це буде біда. Це буде біда, так, на дах падає, але, дивіться, ну тут наклончик такий нормальний, бачите, якщо я боком повертаю, то мене боком перевертає, не треба, будь ласка, мені цього зараз. Це тільки початок відосику, ти мені зараз просто все зіпсуєш. Так, Астон Мартін, молодець. І стовп, я ловлю стовп, і це просто моя везучість в цьому відосику. Так, ну що там, поїхали, 100 кілометрів нормально, але щось замало. Астон Мартін. Астон Мартін, давай, набирай. Так, я газую, тапок в пол, коротше, і без загальмів взагалі. І що там? Що там? Що, дійшла Астон Мартін чи ні до фінішу? Так, у нас там м'ячики жду. Ой-ой-ой, я думав, щіль попаде. Ну дивіться, поки що щось не сильно, мені здається, динамічно, так? Мені здається, треба додати динаміки. І що, ну, в принципі, черга дійшла і до Mitsubishi, і я ось беру ось цю Mitsubishi, дивіться, яка прикольна GP-шечка, ой, GP-шечка, чи GP, ну, правильно, Mitsubishi GP, хух, чуть не помилився, так, а взагалі така є. О, м'ячики респавнулись, нічого собі, ну що, поїхали, ну, давайте по центру. А я вам говорив, що Mitsubishi нормально піддасть, як вам такий, а? Стартик від Міцубішечки, сальтушку обов'язково, як це ж спуск без сальтушечки, це ж просто жесть. Так, ну що там, набирай, маленька, давай, оп, оп, 60 км за годину по спуску, ну вона йде, вона йде. Ще й тест-драйв можна перевірити на цю тачечку і І побачимо, наскільки вона вціліє взагалі. Ой, о, тільки не щіль, будь ласка, що, давай. Ні, будь ласка, що ти робиш? Ти що, прикалуєшся чи що? О, боже, куди ми летимо? Ох ти мій, що, все? Ой, боже, все так починалося, друзі, як все починалося і закінчилось. Ну, дякую тобі, Пікачу. І, коротше, мінусуємо нашу Міцубіші і переходимо до Астон Мартінів. Так, ну та да. Ну, а рахунок у нас 1-1 на користь, хотів сказати 1-1 Астон Мартін Міцубіші. Боже, дивіться, яка вона прикольна. А мама його за ногу, йо-майо, Міцубіші GTS. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, подивіться, подивіться на цей розкрас, просто божевільно, просто божевільно, боже, яка ж ти моя маленька. А ну давай, роби, роби рахунок 2-1, бо я в тебе вірю. Чекайте, який 2-1? А Міцубіші? А, стопе! Стопе! Яке 1-1, 1-0, блін, це ж програла, це, а, боже, як я облажався, йо-майо, це ж рахунок тільки 1-0. Бачите, я задивився, коротше, на тачечку, боже, а що з нею не так? І це, і думав, що 1-1. Ну і що, зараз буде 1-1. Я вам обіцяв, зараз буде 1-1. Набирай, мала маленька, давай, ефекту сальтушки передавай, бо без цього ніяк. Так, давай тільки не їдь 5 км за годину, бо це взагалі <laughs> жесть. Так, ну я думаю, зараз буде 2-1. І дивіться, я, в принципі, якась... О, проїдь. Боже, ай-яй-яй-яй, ох ти моя маленька, динамічна. Ой, киця, а ну давай, є контакт. Так, ну 50 км за годину в повітрі це взагалі не діло. Щось вона не котиться, вам не здається? За цього, що в неї цей бампер низький, мене таке відчуття, що вона за цього гальмує. Але дивіться, я все чесно, я нічого не читерю, і тут головне зараз не впасти. Отут, тут момент істини, друзі. Тут момент... <gasps> Боже, тільки не падай в прірву. Роби цей рахунок 1-1. Будь ласка, я тебе прошу. Та що таке, я не розумію? Та що ж ти краш? <gasps> Ні, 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 ні. Ти що, прикалуєшся чи що? Є, рахунок у нас 1-1. Я ж говорив, ця маленька зрівняє цей рахунок. Ну просто дивіться, божевільний колір, божевільний. Мені вона подобається. Але коли я підійшов, ви знаєте, я думав, це якісь діаманти, але ні, це такий, коротше, тюнінг тачечки. Офігеть. Круто. Так, рахунок у нас 1-1, і ми беремо з вами Астон Мартін. Так, цю чи цю, яку ж обрати, а беремо, в принципі, будь-яку, тому що вони всі будуть проходити спуск, друже, а ну розповідай, як ти сів цю тачечку. Все там нормально, все там нормально по текстурам, а? Так, ну все, поїхали. А ну давайте то... Ой-ой-ой, розумію, розумію. А ну-ка, давай-ка ти праворуч трішки вискочиш. От, наприклад, сюди. Бочком політаєш, як політала Міцубішка, наша перша, яка не пройшла цей спуск.
Боже, ну дивіться, я повністю зажав, коротше, цей вперед і тільки вперед, щоб було цікавіше, бо так не цікаво, коли ти гальмуєш. Оп, є контакт, боже, давай, давай. І ще треба динаміки, я ще хочу динаміки, йо-моє, давай, не гальмуй, будь ласка. Ну це да, якщо ти приходиш з друзями, цей спуск, це взагалі nice, я вам говорю. Ну це божевільно, ви прикиньте, тут 10-15 чоловік на цьому спуску, тут все лагає, боже, тут ти плачеш, що в тебе щось не так з тачкою, і це просто розрив душі, я вам відповідаю. Ну прикиньте, да, там. Така толпа сюди залетіла, ти в цей вентилятор, от, наприклад, так, блін, зараз таранюєшся і все. І мінус один чувак, а ми переходимо до Mitsubishi. Що зробити, друзі? А йди ж ти сюди, маленька Mitsubishi Evolution, боже, як я хочу на неї зараз цей спуск випробувати, просто ви просто собі не представляєте. Так, там у нас що там, ці вентилятори крутяться, да крутяться, не можуть ніяк нам спуск пройти. Да що ж ти будеш робити з цим, як не старт, то така фігня. Алло, ну Пікачу, чекай мене, бо вже Міцубішка летить просто на шаленій швидкості. 150 в повітрі, це не літак, ну але це Mitsubishi Lancer, йомайо. Mitsubishi Lancer Evolution, ніхрена собі, маленька, як ти йдеш зараз? <gasps> А що це, що не, будь ласка, оп, спокійно, все чудово, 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 соточка, соточка. Але ви бачите, коли я на цей пагорб втаранююсь, то вона вилітає, вона, ой, вилітає, гальмує, гальмує, прекрасно. Отут у нас є шанс долетіти до Пікачу, ні? Ні, не долітаю, це не цей, короче. О, боже, як же вона летіла, якщо б не цей вентилятор. Ну що ж ти будеш робити з цією кармою? Ну просто, ну як цю карму цей подолати? Ну напишіть мені, будь ласка, може я прислухаюсь до ваших порад і як це виправлю цю помилку. Але це, дивіться, оп, є. Ну знову цей бордюрчик, знову цей пагорб. Прикиньте, якщо б горіло, якщо б тут дійсно грати з друзями. Ну це ж просто жесть. Так, є момент істини, і цей момент істини пролітає цей дійсно. А так от. Ай-яй-яй, боже, я зрозумів. Я зрозумів, як рахунок зараз просто стає 2-1 на користь Міцубішок. Ну, друзі, ну це Lancer. Ой, це Lancer Evolution, йо-моє, вибачте, йой. Ну, це тачечка, це просто офігенна, мені здається, класика така, да, від Mitsubishi. Але є, ви ж знаєте, які є вони заряджені, які вони є спортивні, і це просто жесть. Дивіться, яка вона файна. Але я більш класичну таку Evolution взяв, і вона мені подобається. Мало тюнінгу, тільки спойлери і все. Так що давайте там у нас жде Астон Мартін, поїхали. Три тачечки у нас залишається, три Астон Мартін, три Mitsubishi. І побачимо, чи зможе зараз зрівняти цей Астон Мартін рахунок. І ви зараз це все побачите. Так, о, тут нормально у нас старт. О, дивіться, біла Астон... Ой, біла Астон Мартін, вибачте, боже, ну що ж це таке, я вже переплутав кольори. Жовта Астон Мартін і жовтий у нас Пікачу. Ну, мені здається, зараз Пікачу трішки підіграє нашому Астон Мартіну, так мені здається. Ой, боже, ну напишіть, будь ласка, це що, я тільки замітив, що відбувається. Дивіться, коли Астон Мартіни їдуть, то дивіться, що відбувається. Це просто жесть. Вони якісь сальтухи крутять, боком їдуть, ще й м'ячик мене підбиває. Ай-яй-яй, дякую. Боже, таки, це, мені здається, що цей м'ячик якийсь бетонний чи залізний, бо коли він цей торкається цієї тачечки, ну він просто відлітає. Він... Ой-ой-ой, а йди ж ти сюди, а йди ж ти сюди. Ви бачили, як я пролетів? А ну лайкосик та мені проставили за такий, да, такий польотик. Через два вентилятори цих пролетів, а тако, а боком, а боком. Ну, маленька, ну ти заслуговуєш, щоб пройти. Але я за Міцубіші топлю, але ну ти заслуговуєш, щоб це пройти. Боже, ну давай, ну що ж ти таке? Боже, мене ж ці пальці зводить, що я не розумію, що відбувається. Так, давай, маленька, їдь. 100 км за годину. Блін, ну що ти таке? Що ж ти робиш? Що ж ти робиш? Ну це капець. Що, треба цей підняти трішки тачки для цього спуску, я не розумію. Бачите, бо... О, дякую, що ти мене підбила, дякую, що ще раз зараз підіб'єш. Ні. Ну це рахунок 2-2, бачите? В кінці, коротше, якщо... Стапе. Хух, думав, не пройде. Дивіться, якщо спочатку воно більш динамічно, да, виглядає, то в кінці вже можна, в принципі, своїми як це силами приїхати. Але дивіться, який спуск. Дивіться, який спуск. Він повинен бути божевільним. Що це за фігня? Мені здається, в наступний раз я просто трішки підніму всі тачки і будемо проходити його, але вже на інших тачечках. Ну, цей по-любому відосик повинен хоч 10 лайків набрати, щоб був наступний відосик. Там, я думаю, ця пара, яка виграє, вона буде робити цей спуск, не знаю, чи з бешками, чи з мерсиками. Побачимо. Побачимо, що за пара виграє. Але рахунок у нас зараз 2-2, у нас тут нічия. Так, що у нас тут залишилося? У нас залишилося 3 Міцубіші. Ну, піде, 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 да. Екліпс, Екліпс, ага, Міцубіші, Екліпс, правильно ж? Ну да, Екліпс. Ну поїхали ти, екліпсуй, маленька, екліпсуй. Так, знову у нас всі м'ячики, зараз знову дамо газу і просто летимо. Прекрасно, ну, Міцубіші. Дивіться, як вони прямо летять. І що ви розуміли, я їми керую, так як керував цими, як Астон Мартінами. Тут немає ніяких цих, знаєте, що я більш топлю там за Міцубіші, але ви самі все бачите. Самі все бачите, друзі. О, бачите, треба трішки тачки піднімати. Треба трішки тачки піднімати, бо це не піде. Так не піде. Або швидкість трішки більше робити. От зараз, я хочу такої динаміки весь час. Оце воно, коли отак от є контакт. Ну, у нас зараз давай, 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 є, прикольно. Ну, перевертаються, молодець, але бачите, щось, да, не так, ну нормально. Ну, зато, коли буде наступний відосик на цьому спуску, то вже побачимо, хто як себе проявить. Я думаю, без цієї фігні буде. Я думаю, більш динамічно, більш прикольніше, більш веселіше буде.
І вам все сподобається, бо зараз є контакт 3-2. Ну, легко, легко дуже пройшов. І взагалі рахунок зараз у нас 3-2, а там м'ячик покотився, не зрозуміло чому. Так, рахунок у нас 3-2 на користь зараз Міцубіші. І побачимо, чи зможе. О, у нас м'ячик там летить. Чи зможе у нас зрівняти рахунок зараз Астон Мартін. Let's go. Ну що, ми сіли в нашу Астон Мартін. Дивіться, яка вона файненька, прикольненька, спортивненька. І побачимо, чи зараз Астон Мартін зможе зрівняти рахунок і зробити його 3-3, але вилітає. Але дивіться, як вона вилітає 200 км за годину. А що ти то робиш? <gasps> А як за... Не зрозумів. А як так динамічно виходить, друзі? Ой, поки що нормально йде. Ой, маленька, нормально, боже. Ану. А, розумію, розумію, розумію. Все. Питання закрите, питання закрите. Знову якась така. Тут виходить. О, помилочка. До побачення, Астон Мартін. Так, ну дивіться, друзі, якщо зараз ця Міцубіші переможе, то рахунок буде 4-2. А ну а поки що рахунок 3-2 на користь Міцубіші. Тут або нічия, або виграли Міцубіші. Ну що, давайте протестуємо вже оцю Міцубіші, бо попередня Астон Мартін, ну просто не ви бачили, куди вона вилетіла? Ну дякую тобі, вентилятори, я дуже тебе чекав, поки ти це зробиш, і саме на Астон Мартінах. Ой, почалося, почалося, давай тут випендрюйся, йо-моє, давай, давай. Оп, є від 90 км за годину, мені це подобається дуже. Так, є, боже, ой-ой-ой, а що? Боже, що це несеться? <gasps> Ох ти, бог ти мій, куди ти летиш? Goodbye, my lover, goodbye, my friend, and my English, йо-моє, все, коротше, давайте, рахунок у нас там таки залишається 3-2. Так, друзі, зараз рахунок або 3-3 Астон Мартін зрівняє, або у нас зараз буде рахунок 4-3 на користь Міцубіші. Ну що, давайте протестуємо цю Астон Мартін і побачимо, наскільки вона зможе подолати цей спуск. Тому що мені здається, Міцубіші можуть перемогти. Ну, бачите, бо щось в Астон Мартін дуже якийсь стартик такий невеселенький, я хочу вам сказати. А ну давай, розвертайся в польоті, роби сальтушки, як тобі це подобається, тому що зараз Астон Мартін, ви знаєте, перемогла по сальтушкам, по якимсь мумінгам, ну, але дуже прикольно, мені здається, йшли Міцубішки. Ну, дивіться, що відбувається. Як на якийсь пагорб, то сальтушка або вона боком летить, або вона взагалі не їде на цьому спуску. Але Міцубішки мене це дуже порадувало в цьому відосику, ну, тому що дивіться, як вони виробляли цей спуск. Це просто божевілля, але Ну, дивіться, що відбувається. Боже, ви знаєте, які це відчуття, коли це відбувається? Ви просто не розумієте. Я вже налаштувався на якусь динамічну, просто божевільну божевільний, точніше, польот, але він не відбувся, але він не відбувся. Ну, я хотів, типу, щось такого, але ви прикиньте, яка там швидкість була. Мені здається, що до Пікачу би долетів. Але ви знаєте? Ой-ой-ой, боже, ну це, мені здається, ні. Так, я не помиляюсь, Ти серйозно? Друзі, я думав, що вона пройде. Але Міцубіші перемагає цей спуск, але давайте все одно пройдемо з останньої нашої Міцубішки. Так, ну а нас чекає остання наша Міцубішка, так, в білому кольорі з такими просто офігенними литими дисками. Ай-яй-яй-яй-яй, прекрасно. Але, друзі, перед тим, як я поїду, будь ласка, підпишіться на мій канал, прожміть вподобайку і, звісно, пишіть свою думку в коментарях, тому що я читаю, ну, просто всі коментарі ваші. І мені дуже цікаво, що ви там пишете. І ще одне. Я бачу, що дуже багато хто дивиться мене без підписки, і це просто засмучує, тому що я бачу, що ви дивитесь мої відосики, я бачу, що ви ставите на них вподобайки, але ви не підписуєтесь, і це дуже засмучує. Так що будьте так, ну, любі, підпишіться, і я вас просто полюблю як свого підписника. А ми починаємо. Давайте, остання наша Міцубішка, і Пікачу нас просто чекає. Дивіться, як вона просто випригає. Ну йди ж ти сюди, маленька. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Боже, я не люблю ці ями. У мене просто зводить пальці на ногах. Коли ти перестанеш вже так тупити? Ні, треба піднімати, друзі, треба піднімати тачку на наступний раз. І що? Ой, ану лети, лети. Куди ти летиш? Оп, молодець, молодець, боком. Давай бачком, бачком, да, прекрасно, я люблю просто бачком, коли машинки <laughs> перевертаються, так? Ага. Ой-ой-ой, куди ж ти піднімаєшся, маленька? Ой-ой, щось ця, мені здається, Міцубішка, знаєте, теж так пішла, як попередня Астон Мартін, боком, з підскоком, щось там, задом. Ану, випригуй. Боже, чудово, чудово, але головне зараз в прірву не впасти. Головне зараз в прірву не впасти, і все буде чудово. Але, ні, ні, серйозно, от за що я люблю Міцубіші, друзі. Ось за що я люблю. Ви бачите, що відбувається. Дивіться, як вона літає через ці прірви. Так що, якщо захочете проходити спуск, обов'язково не беріть Міцубіші, тому що вона у нас впала. Йо-моє, а як так відбулося? Я ж хотів як краще, а вийшло, як завжди. Але, оп, от, а як вам така подія? Завершення, а? Рахунку 3-2. Так що, друзі, дякую, що ви були зі мною до кінця цього відосика. Прожимайте вподобайки, пишіть свою думку в коментарях і, звісно, підписуйтесь на мій україномовний YouTube канал. А з вами був Каскай. До нових зустрічей!